Забирайте принтера по символічній ціні. Були зняті з магазину в робочому стані. Один із них ми перевірили. Ось цей перевірявся в нас на місці, 100% працюючий. Цей ще поки не перевіряли, але перед відправленням можемо підключити, показати. Тобто ламаного нічого ніде немає. Вони чорно-білі йдуть. Принтер, ксерокс, сканер. Все ціленьке, все працююче. Один і другий. Лоточок тут все як не може бути. Тут навіть ось у нас є касети до нього, насадки. О, тут навіть іще, бачите, от інструкція. О, це у нас в коробках також щось є, лежить в комплекті. Віддаємо по символічній ціні. Викидати шкода. А так, може, комусь і потрібно. Запитуйте.